Один із найпопулярніших та заможних спортсменів світу, перша в історії людина, яка досягла більше півмільйона підписників в Інстаграм, і один з двох найкращих футболістів цього століття та в історії футболу загалом. Звичайно, що мова йде про Кріштіану Роналду, справжнього феномену нашого часу, який постійно жахав своєю грою команди суперників. Саме тому сьогодні ми пропонуємо вам згадати гру португальця часів пізнього Манчестер Юнайтед та всього періоду в Реалі, коли він вважався повноцінним монстром футболу і демонстрував свій справжній прайм. І серед рівних йому був хіба що один Ліонель Мессі. І те не завжди. Ну а поки ми починаємо, не забувайте ставити вподобайки та оформлювати підписки, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Як відомо, ще за часів своїх виступів за лісабонський Спортинг Роналдо проявляв себе як неймовірно перспективний гравець. І цей факт буквально за рік спричинив зацікавленість з боку легендарного шотландського коуча сера Алекса Фергюсона і перехід до тоді ще титулованого та небезпечного Манчестер Юнайтед за дванадцять мільйонів фунтів. До речі, як тільки Роналдо приєднався до манкуніанців, то він просив для себе футболку з номером двадцять вісім. Саме під цим номером він грав у Спортингу. Але в А П Л були суворі правила щодо ігрових номерів, і йому була запропонована футболка з номером сім. Тоді ще ніхто навіть не міг уявити, наскільки тісно ця цифра буде асоціюватися з Кріштіану і до кінця його кар'єри. І, думаю, всього життя. Практично одразу після трансферу молодий португалець став улюбленцем вболівальників, а також деяких легенд команди. Наприклад, Джордж Бест та Гаррі Невіл дуже комплементарно відзивалися про Кріштіану. Під пильним керівництвом Фергюсона Роналдо швидко пройшов адаптаційний період в англійському футболі і почав запалювати. Перші три сезони пішли на розкачку. Португалець поступово ставав основним гравцем, забивав голи та віддавав гольові передачі. А ось справжній розквіт стався в сезоні дві тисячі шість дві тисячі сім, який і прийнято вважати зародком того праймового Роналду. двадцять три голи та чотирнадцять асистів в п'ятдесяти трьох матчах в усіх турнірах на клубному рівні. А також він оформив своє перше чемпіонство А П Л. Вже тоді і футболісти, і фанати, і журналісти визнали його гравцем року, а футбольна асоціація Англії визнала його кращим молодим футболістом року. Це був перший та поки єдиний гравець в історії англійської першості, якому вдалося перемогти в усіх чотирьох головних вищеназваних індивідуальних номінаціях. А ось сезон дві тисячі сім дві тисячі вісім – це вже приклад хижого праймового Роналду. сорок два голи в усіх турнірах, тридцять один з яких було забито тільки в А П Л.
що забезпечило йому отримання золотої бутси. В той рік манкуніанці знову стали чемпіонами Англії, а також тріумфували в Лізі чемпіонів. Квінтесенцією успіху португальця став його перший золотий м'яч, а також звання кращого гравця світу за версією FIFA. До того, як зовсім нещодавно Родрі отримав золотий м'яч, саме Кріштіану довгі роки залишався останнім представником А П Л, який отримував цю нагороду. До речі, друзі, на нашому каналі є окреме відео про манчестерський етап кар'єри Роналду і про те, як з нього легендарний Фергі виліпив нещадного монстра. Посилання знайдете в описі, в підказках, а в закріпленому коменті буде посилання на наш новий канал з унікальними шорцами. На нього також підписуйтеся. В сезоні наступному він продовжував тримати марку, хоча і провів його трохи гірше за попередній. Що стосується результативності, двадцять шість голів, дванадцять асистів в п'ятдесяти трьох поєдинках. Всього в стані манкуніанців ще до свого повернення в ем ю в двадцять першому році він зіграв двісті дев'яносто два матчі, забивши сто вісімнадцять голів, віддавши п'ятдесят дев'ять асистів та вигравши дев'ять трофеїв. Така феноменальна гра молодого португальця, звичайно, не могла оминути увагу Флорентіно Переса, який завжди був одержимий покупкою кращих із кращих. Придбання Роналду було оформлено перед сезоном дві тисячі дев'ять дві тисячі десять за дев'яносто чотири мільйони євро, що на той момент було найдорожчою угодою в історії футболу. Зустрічати португальця зібралося приблизно вісімдесят вісім тисяч глядачів, перевершивши показник у сімдесят п'ять тисяч вболівальників, які супроводжували переїзд Дієго Марадони до Наполі у вісімдесят четвертому році. На момент приїзду Кріштіану його фірмова та вже культова футболка з номером сім була зайнята іншою легендою Реала та капітаном Раулем, тому тимчасово португальцю був виданий дев'ятий номер. Роналду почав демонструвати, за що було витрачено майже сто мільйонів євро. Майже одразу. В тридцяти п'яти матчах він забив тридцять три голи та віддав десять асистів. Прикро, але це не допомогло Реалу завоювати хоча б один трофей в тому сезоні, навіть Ла Лігу. При тому, що королівський клуб набрав в чемпіонаті аж дев'яносто шість очок. Вже у сезоні наступному Флорентіно Перес вказав Раулю на двері, і рідний для Кріштіану сьомий номер знову був за ним. І цей факт ніби додав ще більше мотивації та енергії португальцю. За п'ятдесят чотири поєдинки в усіх турнірах було оформлено вісімнадцять асистів та п'ятдесят три голи, з яких тільки сорок було забито в рамках Ла Ліги. Саме ці сорок голів допомогли йому стати найкращим голеадором сезону, обійшовши Ліонеля Мессі на дев'ять голів, а також отримати європейську золоту бутсу. Це була вже друга золота бутса для Роналду з часів виступів за ем ю, що зробило його першим гравцем в історії, який отримав цю нагороду двічі, виступаючи в різних чемпіонатах. Наступного року, в сезоні одинадцять дванадцять, Кількість забитих голів Кріштіану збільшилася вже до шістдесяти, і це нарешті допомогло Реалу набрати аж сто очок в чемпіонаті Іспанії і здобути перший за чотири роки титул Ла Ліги. Саме в цьому сезоні Роналдо відмітився дуже цікавим досягненням. Він забивав всім командам Ла Ліги, а їх аж дев'ятнадцять, які були представлені в тому розіграші. Також саме тоді він оформив сто голів у футболці Реалу, на що йому знадобилося лише дев'яносто два поєдинки. Причому сотий гол був забитий у ворота принципового суперника Барселони в рамках Суперкубку Іспанії. В дві тисячі тринадцятому році Роналду на деякий час став гравцем з найбільшою зарплатою на той час. Він підписав нову угоду з Реалом терміном на п'ять років і став отримувати сімнадцять мільйонів. Той рік запам'ятався і створенням легендарного атакуючого тріо Бейл, Бензема, Роналду, яке ще багато сезонів поспіль буде пачками забивати голи у ворота опонентів. Єдине, що залишилося незмінним, це відсутність другого золотого м'яча. З дві тисячі восьмого року португалець так і залишався з єдиною статуеткою в кар'єрі, поки в Месі на цей час їх вже було чотири. Календарний дві тисячі тринадцятий рік він закінчив з показником шістдесят дев'ять забитих голів, що стало його найбільшим досягненням за один рік. Такі зусилля не залишилися непоміченими, і нарешті португалець отримав заповітний другий золотий м'яч. Буквально через півроку після цього Роналдо допоможе Реалу досягти ще однієї заповітної мрії. В драматичному та вже легендарному поєдинку з Атлетико Мадрид був завойований перший кубок Ліги Чемпіонів за довгих дванадцять років. В тому розіграші найпрестижнішого Єврокубку він забив сімнадцять голів, що вже в третій раз зробило його кращим бомбардиром цього турніру. І цей показник в сімнадцять голів досі нікому не вдалося перевершити. Неймовірна гра в ел че зробила його кращим гравцем Європи за версією УЄФА, а тридцять один гол в чемпіонаті Іспанії володарем чергового трофею Пічичі та європейської золотої бутси, яку довелося поділити з Луїсом Суаресом. Протягом сезону чотирнадцять п'ятнадцять його оберти знову завелися страшною силою. шістдесят один гол в п'ятдесяти чотирьох поєдинках в рамках всіх змагань. Перший в своїй кар'єрі пентатрик, причому три з п'яти голів він зумів оформити всього за вісім хвилин. А також ще одне рекордне досягнення. Швидше за інших записав на свій рахунок двісті голів в іспанській лізі, на що йому знадобилося сто сімдесят вісім матчів. В тому році по трофеям в Реалі була засуха. Були виграні лише Суперкубок УЄФА та клубний чемпіонат світу, ще старого формату, а ось по особистим трофеям все було прекрасно. Знову трофей Пічічі та європейська золота бутса з показником у сорок вісім голів. Ну і як апогей всього сезону, третій золотий м'яч. Португалець був просто нестримним, обійшов Рауля в списку кращих бомбардирів Реалу та оформив свій п'ятисотий гол в кар'єрі. А у дві тисячі шістнадцятому став першим футболістом в історії, кому підкорилася цифра в сто забитих голів в Лізі чемпіонів. На момент дві тисячі шістнадцятого року Роналдо протягом шести років поспіль закінчував сезон на позначці у більше ніж п'ятдесят забитих голів в усіх турнірах. Також саме дві тисячі шістнадцятий став роком здійснення заповітної для португальця мрії – міжнародний трофей зі збірною, а саме перемога на Євро дві тисячі шістнадцять. Цей рік однозначно був роком Роналду, і логічно, що саме тоді він отримав свій четвертий золотий м'яч. Свій останній сезон в Реалі сімнадцять вісімнадцять Роналду теж почав феноменально. Спочатку отримав нагороду кращого гравця за версією FIFA восени сімнадцятого, а вже в грудні відмітився новим рекордом. Став першим футболістом, який забивав як мінімум один раз в усіх шести матчах групового етапу. В кінці сімнадцятого він отримав свій п'ятий і, скоріше за все, останній золотий м'яч. Закінчував той сезон він не менш ефективно. Спочатку забив один з найкращих голів в історії цього виду спорту в рамках чвертьфіналу Ліги чемпіонів проти Ювентусу, а потім заволодів своїм п'ятим головним єврокубковим трофеєм в фінальному поєдинку проти Ліверпулю. Кількість його голів в тому розіграші ел че сягнула п'ятнадцяти, і вже в шостий раз поспіль він закінчив турнір в якості його кращого бомбардира. Саме дві тисячі вісімнадцятий рік можна вважати завершенням того самого феноменального Кріштіану Роналду, якого ми знали довгий час. Футболіста, який по-справжньому зламав футбол та вивів очікування від результативності на якийсь неймовірний рівень. До епохи Мессі та Роналдо, в цілому як і після неї, для топових нападників забивати по двадцять-тридцять голів за сезон вважалося і вважається абсолютною нормою і класним результатом. Але ці два генії думали по-іншому. Після дві тисячі вісімнадцятого Роналду на три роки переїхав до Ювентусу, де вже не демонстрував таких феноменальних результатів, але навіть і цього вистачало, щоб бути на декілька рівнів вище за інших футболістів серії А. Потім сталося недовготривале та неоднозначне повернення до Манчестер Юнайтед з не дуже втішним прощанням. А після цього і відхід до своєрідної футбольної пенсії в Аль-Насрі, де тепер португалець прагне досягнути свого останнього бажаного рекорду – тисячу забитих голів в кар'єрі. Роналду і так назавжди вписав себе до світової історії футболу і історії в цілому, але це досягнення може стати вічним. Друзі, пишіть в коментарях, який період кар'єри Кріша ви вважаєте праймом. Скажу непопулярну думку. Це останні сезони в ем ю та перші в Реалі. Бо той Роналду був самобутнім та унікальним, а більш результативна версія португальця вже нагадувала математично вивірену машину для забивання голів. Чекаємо на вашу думку, підписуйтеся на наші канали і бувайте!